Якщо ти відповіси на всі питання, то ти реально геній. Легкий рівень. В якому місяці двадцять вісім днів? В кожному. Який орган людського тіла відповідає за дихання? Легені. Яка столиця Франції? Париж. Відправ другу, який не зможе відповісти. Хто написав «Заповіт»? Тарас Шевченко. Яка найбільша пташка на світі? Страус. Як називається найвища вершина світу? Еверест. Напиши в коментарях, наскільки запитань ти дав вірну відповідь. Важкий рівень. Яка країна є батьківщиною футболу? Англія. Якою мовою розмовляє найбільша кількість людей в світі? Китайською. Яка планета в нашій сонячній системі найбільша? Юпітер. Підпишись, якщо для тебе це було легко. Останнє питання. Яке найбільше озеро в світі? Каспійське море. Став вподобайку, підписуйся на канал та не забувай коментувати відео.